Як справи? Усі, це Едвард з Barstarzz. Я тут з Самером Дельгадо. І сьогодні ми покажемо вам, як виконати Muscle Up. Отже, спочатку розвіємо міф. Ви не занадто великі і не занадто високі. Я бачив людей вагою триста фунтів, які виконують Muscle Up, і бачив людей з ростом шість футів п'ять дюймів, які виконують Muscle Ups. Тепер для цього відео ми структуруємо його на три частини. У першій частині ми покажемо вам п'ять різних вправ, щоб навчитися Muscle Up. Це допоможе наростити вашу силу, щоб досягти Muscle Up. У другій частині я покажу вам техніку. Я покажу вам найлегший і найшвидший спосіб розташувати своє тіло для Muscle Up. А в третій частині ми покажемо вам, як очистити ваш Muscle Up. Отже, тепер почнемо з вправ. П'ять вправ, які ми покажемо, це підтягування, підйоми колін, стрибкові muscle ups, віджимання на прямій перекладині та негативні muscle ups. Самер буде демонструвати вправи. Отже, перше і найважливіше для muscle up – це підтягування. Тож ви візьметеся за перекладину на ширині плечей. Тож не думайте про традиційні підтягування, де ви підтягуєтеся повільно і дійсно зосереджуєтеся на напрузі. Ви хочете піднятися швидко і підняти перекладину високо, ви цілитеся в груди. Тепер, тепер не хвилюйся, якщо не можеш дістатися до грудей. Можеш дістатися до підборіддя. Головне бути вибуховим і дійсно використовувати цю силу тяги. Тепер друга вправа – це підйом колін. Тож ви імітуєте нижню частину muscle up. Ви підтягуєте коліна до грудей і трохи нахиляєте таз. Це відрізняється від звичайного підйому колін. Ось як виглядає ваш негативний звичайний підйом колін. Тепер що ми намагаємося зробити, це вибуховий підйом колін. Спробуйте імітувати рух muscle up. Тож що ми робимо тут, це підтягуємо коліна до грудей і трохи відхиляємося назад. Отже, тепер третя вправа – це стрибковий muscle up. Ви будете імітувати muscle up, але без частини підтягування. Вам потрібно знайти перекладину, бажано нижчу за ваш зріст. Отже, ви беретеся за перекладину на ширині плечей, а потім тягнетеся і стрибаєте, використовуючи ноги.
Чудово.
Тепер, коли ви стаєте сильнішими, ви хочете використовувати все вищу і вищу перекладину. А якщо це занадто складно, ви хочете просто використовувати все нижчу і нижчу перекладину. Тепер четверта вправа – це віджимання на прямій перекладині. Отже, з верхньої точки стрибкового muscle up ви позиціонуєте себе, залишаєтеся там, вигинаєте живіт назовні і ви будете натискати нижню частину грудей до перекладини. Спочатку йде стрибковий muscle up, потім ви випрямляєтеся, потім опускаєтеся вниз, а потім знову вгору. Подивіться, як шкіра, подивіться, як таз виштовхується. Ви не хочете, щоб ваш живіт заважав цьому. Ви хочете отримати повний рух поштовху. І це буде імітувати верхню частину muscle up. П'ята і остання вправа, яка буде найскладнішою. Ви будете використовувати негативний muscle up. Тобто ви робите стрибковий muscle up на самому верху, і ви будете опускатися якомога повільніше і контрольованіше. Коли ви на вершині, тримайте лікті назад і дайте ногам вийти вперед для балансу. Тримайте м'язи кора напруженими. Переконайтеся, що ви стабілізовані і спускаєтесь якомога повільніше. Тепер з цими п'ятьма вправами ви зможете скласти фітнес-програму, спрямовану на ваш muscle up. Ви хочете зберегти підтягування і підйоми колін на високій кількості повторень, а віджимання на прямій перекладині, стрибкові muscle up і негативні muscle up на меншій кількості повторень, щоб ви могли дійсно зосередитися на формі і виконати їх ідеально.
Тепер, е, коли у вас є сила для muscle-up, наступний крок – це техніка. Гаразд, тепер техніка виконання muscle-up. Ми покажемо вам три різні кроки, щоб ви оволоділи muscle-up. Тож тепер ми хочемо, щоб ви практикували кожен окремо, поки не дійдете до кінця. Це гарантує, що ви освоїте muscle-up. Отже, перший рух – це розгойдування. Я візьмуся за перекладину на ширині плечей, ви трохи відштовхнетеся і дозволите своєму тілу гойдатися вперед-назад, вперед-назад. Багато людей роблять помилку, не дозволяючи рухатися всьому тілу. Ваше тіло повинно рухатися повністю. Тепер, що важливо в цьому розгойдуванні? Так, це те, що ви не прагнете до агресивного розгойдування, а до помірного. Уявіть, де ви починаєте стояти на перекладині, а потім на два кроки попереду вас. Отже, якщо Саммер почав тут,
Два фути е, попереду нього були приблизно тут. Отже, ви розгойдуєтеся до цього місця і назад. Ідеально. І ви бачите, як рухається все тіло Саммера. Його плечі рухаються вперед і назад перед перекладиною і за нею. Тож практикуйте це і переконайтеся, що ви освоїли техніку досконало.
Ви хочете переконатися, що у вас хороший замах. Хороший замах веде до хорошого muscle-up. Добре, тепер крок два. Підйом колін, який ми використовували раніше, ось як ми почнемо практикувати техніку. Тож ви додасте той розмах, який отримали спочатку. Тепер, коли ви отримали розмах вперед і назад на найвищій точці вперед на шляху назад, ви підтягуєте коліна до грудей з легким потягом. Тепер Саммер дуже сильний, тому він виконує дуже просунуту версію, але якщо ви тільки починаєте, вам не потрібно бути таким вибуховим, як він, але ви зрозумієте ідею. На вашій найвищій точці вперед у вашому розгойдуванні ви будете використовувати імпульс, з яким ви повертаєтеся, і піднімати коліна до грудей. Також ви можете діяти так, ніби наступаєте на щось на вашій початковій відстані в два кроки. Отже, для прикладу ми будемо використовувати маленький квадрат. Це приблизно помірно попереду. Це приблизно два фути від того місця, де Саммер почав у висячому положенні для підтягування. Він буде рухатися вперед, зробить крок у нього, а потім піднесе коліно до грудей. Тепер останній крок до вашого muscle-up. Ви з'єднаєте все, що ви сьогодні вивчили, разом з вибуховим підтягуванням на самому верху. Це поверне ваші зап'ястя і підніме ваше тіло. Отже, знову пройдемося по розгойдуванню. Розгойдування поставить ваше тіло в правильну позицію для muscle-up. Ви не піднімаєтеся прямо вгору, коли робите muscle-up, це не як підтягування. Ви піднімаєтеся вгору і навколо перекладини. Тепер підйом колін знову допоможе вам створити цю криву. Подумайте про літеру S. Отже, з цією кривою, з розгойдуванням, яке ставить ваше тіло в правильну позицію, і підйомом колін, що створює цю криву, ви опустите ноги вниз і підтягнетеся, щоб перейти через перекладину. Саммер покаже вам, як виглядає кіпінг, м'язовий підйом. Ідеально. Бачите криву, яку він створює своїм тілом? Він піднімається вгору і навколо перекладини. Ідеально. Тепер ми розглянемо деякі поширені помилки, які трапляються під час першого muscle-up. По-перше, це схема руху. Ви не піднімаєтеся прямо вгору. Прямо вгору – це форма, яку ви б виконували для підтягування. Для muscle-up ви створюєте криву, як літера S. Сем покаже вам, як це виглядає, якщо спробувати зробити muscle-up, піднімаючись прямо вгору.
Тепер, якщо ви вигинаєтеся, бачите, ви піднімаєтеся вгору і навколо перекладини. Вгору і навколо перекладини, як літера S. Тепер друга поширена помилка – не ігнорування того, що роблять ваші ноги. Ваші ноги допомагають вам отримати поштовх, щоб піднятися. Подумайте про невидимий поштовх. Ваші ноги вигинаються, і цей невеликий поштовх від ваших ніг і рух тазу вперед піднімає вас на вершину. Отже, Сем виконає ще один muscle-up, і ми просто зосередимося на тому, що роблять його стегна. Ви бачите маленький викид. Маленький викид дає йому додатковий поштовх, щоб піднятися над перекладиною. Тепер ще одна поширена помилка, і це нехтування зап'ястями. Ваші зап'ястя повинні повертатися на вершині. Це відбувалося б природно, якби ви були в кривій, але якщо ви занадто близько і залишаєтеся під перекладиною, ваші зап'ястя не повернуться. Тепер подивіться на Сема, коли у нього дуже вперті зап'ястя. Це ти змушуєш свої зап'ястя і боїшся їх відпустити. Тепер ривок. Сем покаже, як має виглядати обертання зап'ясть для muscle-up. Ще одна поширена помилка – це починати з однієї руки. Ми називаємо це куряче крило. Хороший спосіб виправити це – зробити крок назад, бути скромним, відкласти своє его і працювати над вправами. Покращуй свої підтягування, покращуй свої віджимання на прямій перекладині. Ви хочете переконатися, що прогресуєте сильно, але безпечно. Тепер ми дійшли до останньої частини цього відео. Тепер я покажу вам, як перейти від початкового muscle-up до більш просунутого рівня. Ми покажемо вам, як очистити ваш muscle-up. Отже, ви знайомі з kipping muscle-up. Ви робите kip, згинаєте коліна, згинаєтеся в талії, і це досить вибуховий підйом. Щоб виконати чистий muscle-up, ви тримаєте ноги прямими. Ви використовуєте ноги набагато менше. Ви використовуєте набагато більше своїх латів і тягнете. Ви використовуєте набагато більше сили тяги, що вимагає набагато більше сили загалом. Тепер, щоб очистити свої muscle-ups, ви хочете зосередитися на виконанні звичайних muscle-ups, бо всі починали з звичайних muscle-ups. Чи визнають вони це чи ні, всі починали з muscle-ups з згинанням колін. Після цього ви зосереджуєтесь на тому, щоб спускатися і все менше використовувати ноги. Це займає час. Ви не зможете очистити свій muscle-up відразу після першого muscle-up. Це займе кілька тижнів, кілька місяців. Просто докладайте свідомих зусиль, щоб не використовувати ноги і не розгойдуватися так сильно. Отже, кожного тижня намагайтеся зменшити кількість розгойдувань і кожного тижня намагайтеся зменшити згинання колін. Добре, хлопці, дякую, що подивилися відео. Залишайте коментарі, якщо у вас є ще питання щодо muscle-up або будь-якого руху в калістеніці, і підписуйтесь на bodybuilding крапка com для отримання більше безкоштовних відео.